Ще один рік тікав в минуле, знову надій не оправдав. Його б всі з радістю забули, якби новий на себе взяв війти в історію як мирний і скінчити б цю кляту війну. Чи стане він для нас надійним, чи нову вимислить брехню? Що ж, шанс він свій отримав, ходить з дарунками в свій час, ялинку вогниками всипав і навіть снігу ма запас. Опівночі вислухав мрії і сам повірив, що здійснить. Та де узяти стільки сили? Як можна всіх розвеселить? Хоч на веселощі він майстер, що тільки він не витворяв, любить наряди і прикраси, і його любить дітвора. Тож хай приходить новий з миром. На всіх бажання в нас одне – війну скінчити без кумирів. З новим хай прийде все нове. Старими хай будуть закони, що в Конституцію ввійшли. І судді всі, і прокурори по правді б справи всі вели. Церкву залишили б в покої і розігнали б ТЦК. По Божій далі жити б волі, без злоби, ворога і гріха. Тож з Новим роком всіх вітаю! Хай мрії линуть в майбуття, любові всім і добра бажаю, щасливим хай буде життя.